Всім доброго дня, шановні друзі, або того часу доби, яке ви дивитеся це відео. З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні 1 лютого 2025 року, почався останній місяць зими, зима завершується. Ось, і зрозуміло, що в такий гарний день, як сьогодні, дуже гарна погода, близько 5-6 градусів тепла, але такий холодненький вітерець все ж таки. Ось треба перевірити в лісі зимові грибочки або ті осінні, які ростуть взимку, які не мають рости. В будь-якому випадку починається чергова подорож до зимового лісу, який виглядає зовсім як не зимовий. Подивіться, вже на деяких деревах навіть бруньки починаються якісь, бачите? Ось такі. І ось ці, дивіться. Зараз сфокусується камера. Так, не фокус. О, бачите, ось. Знову це ж бруньки, бруньки. Але лютий місяць. Тож, на чому я зупинився? Так, починається чергова подорож до лісу з надією, що можна буде знайти якісь грибочки. Тому влаштовуйтесь, як завжди, зручно, беріть щось з собою і розпочинаємо чергову подорож до лісу. Будемо вам показувати все, що знайдемо в цьому лісі, навіть ті гриби, які я не знаю, я теж буду вам показувати. Це буде, як завжди, рубрика «Що це за гриб?». Але я сподіваюся, що хоч щось буде в лісі, тому вперед будемо шукати. Починаємо пошуки в цьому лісі. Так, знайшли грибочки, але не ті, що я б хотів. Бачите, залишки зимових опеняк, ось вони які маленькі виросли, але з цієї сторони я бачу, все ж таки одна фламуліна виросла. Так, давайте глянемо, чи це вона взагалі, чи це якийсь інший гриб. А ну-ка, о, давай. Не можу їх відідрати звідти. Вони виросли в якомусь гнізді. Давай, витягайся. Ледве-ледве витягнув, ні. Такі ми не будемо брати. Ось, ну, просто вони, це зимовий опеняк видно, але такі вже залишки не зміг витягнути, бо вони в якомусь дуплі виросли. Зараз я вам покажу ніжку, але не можу її дістати. Бачите, ось є оксамитова ніжка. Фламуліна оксамитова ніжкова. Такі грибочки. Залишу білочкам. Нема більше поки що.
На цьому місці виросла тільки одна штука. Хоча дивно, будемо далі з вами шукати. Так, поки що глухо, але на гілках, ось на таких місцях, тільки що відірвав, бачите, знаходяться ось такі залишки зимових опеньок або фламуліна оксамитова ніжка. Бачите, які гарні, але вони такі вже собі, тому я їх брати не буду. Теж залишимо їх білочкам. Ось, поки що глухо, друзі. Нічого нема, але я тільки зайшов в ліс, трошки походив, бачите, які тут хащі. Тобто, і трошечки холодно насправді. Бачите, я вже вдяг такий капюшончик, тому що вітерець. Тобто температура нормальна, а такий трошки холодний вітерець, але минулих вихідних було набагато краще погода для таких пригод по лісу. Ось, тому далі я, бачите, по таким хащам ходжу. Тут купа всяких трутовиків росте, грибів. Ось. Ну, я думаю, що десь то грибочки мене чекають. Буду далі шукати. Друзі, нарешті я побачив трошечки фламулін. Дивіться, думаю, ви звідси теж їх бачите. Пробираємося сюди. Ось, бачите, дивіться, які виросли. Ось такі. Дивіться, які гарні. Можна буде потім фото зробити. Бачите, які красиві. Так, це ми обов'язково беремо такі вже. О, яка класна фламулінка, дивіться. Зимовий опеняк або фламуліна оксамитова ніжка просто свіжайші, ніби тільки виросли. Кладемо в кошик. І ось, бачите, тут ще трошки їх повиростало. Тут одиничні треба взяти. Дуже гарні під корою виросли, бачите, які. Ось, зараз я вам їх покажу, бо здається, що вони погані, але насправді вони, дивіться, які. Ось такі чудові грибочки, трошки відмити їх від кори і буде нормально. Так, це вже гарний початок. А ось, бачите, тут росли величезні які ці фламуліни. Давайте глянемо. Ось яка велика. Бачите, тут така була їх схованка, але вони вже старі. Такі ми знову брати не будемо, залишимо, можливо, тваринки їх з'їдять, якщо я не знаю, чи вони їдять такі гриби. Так, а у нас, я вас вітаю, перше наповнення кошику такими гарними грибочками. І будемо далі продовжувати шукати. Я сподіваюся, що це тільки початок грибних пригод наших. Так, друзі, ще бачите, щось пробивається. Хоче вилізти з дерева. Ось, давайте глянемо, що це.
Підкажіть, будь ласка, який це гриб? А ну-ка. Це зрозуміло, що наш зимовий опеньок або фламуліна оксамитоніжкова. Бачите, яка така. Кладемо в кошик і бачите, тут, скоріш за всього, ох, подивіться, які я знайшов. Гарні. Ось. Які гарні грибочки, просто гляньте. Давайте їх забирати. Дуже акуратно. Бачите, під корою вони ростуть. І треба дуже акуратно їх зривати, щоб забрати. Так. Забираємо. Опа. Ось які, подивіться, яка краса. Просто фантастичні грибочки. Ця класна фламуліна. Такі просто свіжі-свіжі гриби. Вони дуже свіжі, от ніби тільки виросли. Бачите, вони під корою ростуть. Я їх викопав, можна сказати. Так, то я знаю, що треба перевіряти ось такі місця, тому що, як бачите, такі теж гриби ростуть. Вони під корою ростуть, треба перевіряти. Ось, трошечки назбирали вже. Початок є, рухаємося далі. Ще зимові опеньки, бачите, які, але дуже маленькі. То я їх, напевно, чіпати не буду, нехай ростуть. Бачите, ну це зовсім маленькі, нема сенсу їх брати. Я залишу це місце, бачите, тут вже хтось збирав, або вони дійшли, а тут вони будуть. Я почекаю, запишу це місце, залишу і заберу такі грибочки, але дуже гарні, дивіться, які класні. Але дуже маленькі, ось моя рука, бачите, вони зовсім маленькі. Тому ці залишаємо. Шукаємо далі. Так, друзі, дістались ми до ще одного дерева, на якому ростуть зимові опеньки. Ось вони, бачите. Давайте подивимося. О, яка тут гарна грибничка їх. Давайте будемо забирати. Оці гриби дуже класні, подивіться, як вони виросли. Опа! Ось такі класні грибочки. Зимові опенічки виросли, свіжайші просто. Теж додаємо в цей кошик. Так, зараз тут можна трошки ще їх взяти. Ось. Я не буду всі забирати, буду тільки такі, які побільше. Опа, сюди покладу. Так, а бачите, тут вже хтось збирав, тут їх було дуже багато, тобто все дерево обібране насправді. І тут були всередині, бачите, грибочки. Але ще вони будуть, знову ж таки, залишимо маленькі. Так, давайте тут ще поглянемо. О, тут ще можна зібрати. Вон, подивіться зараз. Перемістимося сюди.
Так, я, бачите, тут їх скільки було. Ось просто купи їх хтось зібрав. А ми зараз отак от зробимо. Ось подивіться. О! Просто гляньте, яка тут грибниця цих грибочків. Ось спробуємо забрати ті, які, ну, такі можна взяти. Так, зрозуміло, що маленькі ми брати не будемо. Ось такі я буду забирати. Так, ось такі, бачите, ці грибочки підуть в кошик. Ось, я думаю, що тут грибниця ще буде. Так, ми її залишимо. Ось таку. Це я прибираю. Он. Ну, це такі, треба їх буде відчистити, тому що вологість, бачите, і з'являється оцей білий наліт на грибочках, але вони нормальні. Ой, оце дуже класна гілочка. Давайте візьмемо. Опа, ось така, дивіться. Так, є. Ці не знаю, маленькі. Ну, залишу, напевно, ще. Залишу їх тут рости, нехай ростуть. Тут же без варіантів, тому що вони дуже маленькі всі, бачите, тут ще є. О, ці два треба забрати. Тут хтось рвав їх, так і залишив нам трошки. Ось, але ну, місце класне, бачите, тут вони вже просто спортилися всі, а тут є грибниця, тому залишаємо. Напевно, там вгорі також, бачите, скільки їх буде. Он, я відкрив. І тут їх збирали також багато. Тобто це дуже класне було дерево. Я просто в шоці, скільки їх тут було. Але, на жаль, ось це все, що я взяв. Ось такі грибочки. Бачите. Ось, буду сподіватися, що десь на мене чекає таке ж дерево, але повне грибів. Будемо рухатися далі. Так, ну нарешті ми знайшли з вами гливи. Трошки, але вони є. Подивіться. Давайте глянемо. Ось такі, які гарні, подивіться. Такі потужні. Так, і ось подивіться, який прям краса яка. Давайте їх брати всі. Більше їх немає, ніде не знайдемо, тому забираємо. О, подивіться, яка краса. Просто фантастичні гливи. Тільки свіжі, ніби тільки вилізли. Подивіться, яка класна купка. Кладемо в кошик. Так, оці також залишки заберемо. І бачите, які у нас зараз різнобарв'я. Є і гливи, і зимові опеньки. Тому продовжуємо збирати. Зараз тут треба ще подивитися. Але, на жаль, я більше не бачу. Тут такі старенькі грибочки повиростали, незрозумілі.
Ось зараз тут все передивлюся, але, на жаль, я поки що більше глив не бачу. Це такі бонусні якісь виросли. Але це гарний знак, гарна ознака, що вони маленькі такі тільки починаються, тому далі буду шукати. Знову маленькі зимові опеньки, бачите, зовсім манюсінькі. Я такі знову не буду брати. Просто хотів вам показати, що вони є, що вони ростуть. Наступного разу, якщо їх знайду на цьому дереві, то обов'язково візьму. Ще парочку знайшов фламулінок, заберемо їх. Вони ніби нормальні. Ось такі, бачите, класичні зимові опеньки. Бачите, яка бархатна ніжка така. Це і явна ознака. І ось ще один заберемо, такий же одинарний грибочок. Так, це все до кошика. Ось, от дуже мало зараз їх чомусь, дуже багато маленьких, насправді, неправильно я сказав. Ось. Трапляються грибочки, ви бачили, цілими кубками, але дуже-дуже маленькі. Вони ніби тільки починаються. Хоча це дійсно так, зимові опеньки ростуть до кінця лютого зазвичай, коли зима є. Але зараз ви бачите, незрозуміло, який клімат змінюється. Я в 1 лютого в лісі збираю гливи, тому тут таке собі, але вони ще будуть, якщо не буде сильних морозів, але вони морозостійкі. Я про це вже також казав. Будемо шукати далі. Друзі, подивіться, які грибочки збереглися. Це явно ж не зимові гриби, так? Я не знаю, що це за гриб, якщо ви знаєте, напишіть нам в коментарях. Так, але цікаво, як він зберігся до цього часу в цьому лісі. Ось такий грибочок. Бачите, тут ще його друзі ростуть. Ось, тому, якщо ви знаєте, що це, напишіть нам в коментарях. Знову, друзі, ми бачимо трохи зимових опеньок і знову трошечки їх. Бачите, як вони виросли на гілці. Так, забираємо. Ось так. Ось такі вони. Тут один ще виріс. А це білочком. Так, це до кошика нашого. Так, і ось знову такі вже маленькі, але вони, бачите, вже можна їх спокійно викидати. Вони нікому не потрібні. Так, ну можу сказати, що цей раз глив дуже мало. Одну тільки ми знайшли з вами порцію. Ось, і зимові опеньки дуже маленькі трапляються. Ось поки що навіть не зрівняється з тим, що було минулого тижня. Ось, але я ще трошки похожу, подивлюся, може щось і знайду. Тому продовжуємо наш рух цим лісом. Можливо, щось нам все ж таки трапиться по дорозі.
Так, друзі, ще залишки фламуліни, бачите, збираємо ось такі, в принципі, непогані грибочки. Вже вони не будуть рости, це зрозуміло, тому ці маленькі ми забираємо. Так, і тут ще яка це вже звіряткам залишимо. Знову ж таки, як я і казав, то, бачите, вони дуже маленькі. Ось тільки або тільки починаються, або вже все. Ось, але от ці взагалі чудові були. Тому ще будемо шукати з вами. Так, ще пробираємося крізь хащі. Знову кілька фламулин. Бачите, ну, на жаль, в цьому лісі таких куп нема, як іноді грибники знаходять повні дерева. Бачите, тут ще маленькі є. Ось, на жаль, у нас такої кількості їх нема, ну прямо в тих місцях, можливо, я просто не всі місця знаю. Але ось так, скільки є, тому збираємо все, що є. Зараз я тут ще трошки пройдуся сюди, подивлюся, що тут. Треба переходити в інше місце, бо тут я вже все обійшов. Можливо, десь я щось не знайшов, але, як ви бачили, те, що я бачив, я брав. А те, що вже старе, зрозуміло, ніхто не буде брати. Так, давайте з цієї сторони зараз ще подивлюся. Якщо тут вже нічого нема, тоді буду рухатися трошечки на інше місце. Зараз ми сюди заліземо і подивимося, бо тут іноді росли грибочки прямо от на цих деревах. Але бачите, наразі не видно нічого. Так, добре, якщо я щось побачу, я вам покажу. Так, друзі, нарешті мені трапився цей гриб, вухо Іуди або аурикулярія вухоподібна. Ось, давайте його візьмемо. Він вже такий засушений, але насправді його вживають навіть сухий, сирим. Він є інгредієнтом салатів. Китайці його дуже люблять. Так, цей грибочок. Ось він дуже класний, кажуть. Я його ще ніколи не брав. Перший раз оце знайшов, спробую взяти, подивитися, як він буде себе відчувати в стравах. Але дуже маленький шматочок, якщо я щось знайду ще, то обов'язково його візьму. Тому беремо. Так, бачите, наприкінці подорожі цього місця я знайшов ще трошечки гарних фламулін поодиноких. Ось такі вони Красиві до кошика. Ось, і тут я вже буду рухатися до завершення цього місця. Зараз піду в ще одне, якщо там нічого нема. Ну, зрозуміло, що цей кошик, напевно, буде фіналом, але я сподіваюся, що трошечки грибочків десь ще буде. Тому давайте сподіватися. Так, і ще один бонус наприкінці. Чомусь тут виросли гливи. Не розумію. Але це гарні грибочки. Давайте їх візьмемо акуратно. Ось так. Подивіться, які гарні. Дві штучки такі потужні. Ось це якась така вже старенька. Бачите? Таке місце там було гливове. Не знаю, тут взагалі ніколи їх не знаходив, але плюс два гарні грибочки додалися в наш кошик. Так, друзі, ну і бачите, маленькі гливи ще ростуть. Ось такі. Я б таку забрав. Одненьку, гарну таку, так. Але тут ще будуть, ось бачите, маленькі. Ось ще глива, так. Ну і те це дуже маленька також. Прямо на цьому, на вході до лісу декілька глив, то гливове місце, напевно, буде тут колись. Так, добре, поки що все. Так, друзі, ну як на кінці нашого шляху не перевірити це місце, де ми збирали з вами гливи. Ось, залишки ми тоді залишали, і трошечки глив виросло, дивіться. Ось, вони вже не такі гарні, як ті, але це гливи. Ось дивіться. Справжнісінькі, забираємо. Так, трошечки, давайте оцю заберемо. Це ж теж гливи. Так, то будуть смачні. Так, оцю заберемо. Є, тепер давайте глянемо, що тут ще виросло. Тут зимовий опеньок чомусь маленький виріс, нехай росте. Так, ось тут гливи. О, оцю забираємо. Так, гарна. Так, ось тут виросли гливи, дивіться, які гарні. Теж забираємо. О, я знав, що тут ще будуть вони. Дивіться. Так, ось цю. Це ж теж гарна глива. Так, там далі є. Давайте я зараз сюди перелізу. Опа! Так, ось тут глива. Так. Ось тут є парочка глив. Дивіться, бачите? Ось раз, два, три. Опа, ось такі. Кладемо в кошик. Так. Так. Є, ці позабирали. Ага. Десь я ще бачив. Ой, ось там я бачу. Я, напевно, зараз позабираю тут все, потім піду ще в кінець цього дерева з іншої сторони. Так. Давайте поглянемо, що тут росте. Ось гарна глива. Забираємо цей шматочок. Бачите, тут зимові опеньки виросли. Такі.
Ось. Можна навіть взяти один. Це старі гливи. Так. Десь я тільки що тут бачив ще гливи. А, ось. О, дивіться, які гарні. О. Ось дивіться, оці. Мені здається, взагалі це скарб. Ось такі. Це маленькі. О! Фантастика, так? Це дуже гарні. Забираємо. Ось ці гливи ми з вами заберемо теж. Якщо ви бачите, то важко камерою оперувати. Так, є. Так, ці забрали і ніби це місце зачистили. Так, у нас залишилося трошки там, в кінці дерева. Парочку глив я бачив. Треба перевірити з тієї сторони дерева. Ну, давайте зараз я туди підійду і покажу вам, чи щось там є. Так, такі виросли трошечки глив, бачите, ось вони. Ось тут. Ось ще одна. Невелика. Ось така. Так, це все в кошик. Це будуть дуже молоді, молоденькі гливи. Так, давайте тепер сюди поберемося. Опа! Так, ось звідси я дістану зараз. Гарні гливи. Ось такі. Так, ось тут виросли. Забираємо ці. Бачите? Так. Це добре. І треба ще там перевірити, чи там є. Хоча, я думаю, там вже нема. Тоді маленьких я вже не залишав, там не було, але давайте поглянемо, що з цієї сторони. Ось тут, дивіться, ще будуть рости. Тут от маленькі. Так. Тут такі вже засохші. Ну, такі можна взяти до загальної купи. Так, тут щось нема, нема, нема. І ніби все. З цієї сторони дерева я все обійшов. Зараз я перелізу на іншу сторону і подивлюся, що там. Так, рухаємося сюди. Тут трошечки глив теж треба забрати. Ось ці, я думаю, треба взяти. Бачите, виросли такі шматочок. Так, забираємо. І ось тут я бачу якісь теж гливи. О, це гарні. Так, ну ніби все. Всі молоді гливи я зібрав, а ось іще одна. Ось іще одна, бачите, ось така виросла глива.
Кошик. Ось подивіться, зверху кошик вже молоденькими гливами наповнений. Оце вже можна казати. Я, до речі, такий смачний минулого разу рецепт приготував. Напевно, треба буде вам розказати. Ось, або показати. Але треба трошечки більше глив, я не знаю, чи цього достатньо. Це гриби з морквою та часником смажені. Але там треба по черзі все готувати, тому дуже цікавий рецепт. Я, якщо зможу, я зроблю його. Ось подивимося, скільки буде по часу. Так, ну що, подивлюся тут трошечки ще і будемо завершувати нашу сьогоднішню подорож. Друзі, здається, я побачив ще гливи. Давайте зараз подивимося. О, точно, дивіться, які гарні. Ой, тут ще є. Так, це я гарно пройшов. Все ж таки, трошечки гливок ще буде. Ось давайте дивитися. Так, є одна. Ось ці забираємо. Гливи. Так, у кошик. Так, тепер ось дивіться, яка гарна гливова така сімейка. Ось теж дуже гарні будуть грибочки. Так, ось іще гливи. Забираємо. Так, ось тут такі, ну це такі, ось ці я хочу забрати. Вам показати, дивіться, які. Хоча вже вони трошечки старі, але смажені, я думаю, а ну, давайте глянемо. Так, ну такі собі. Думаю, ці нижню треба вже вилучити. Ось, а ці, я подивлюся, які вони по консистенції і вирішу, що з ними робити. Так, це гарне місце. Це я тут гливи не брав. Добре. Так, ну що, ще дивлюся. Ось, до речі, знову ж таки, дивимося сюди. Ось, що це таке? Це що у нас? Давай, камера, фокусуйся. Ніяк не може сфокусуватися на такому об'єкті. Бруньки. Хотів вам показати на дереві. Ну, ці, бачите, вони дуже маленькі і ніяк не сфокусують. О, нарешті. Ось, бачите, вже зелені бруньки, а зараз 1 лютого 2025 року, щоб ви розуміли. Тому аномалії продовжуються. Так, все, я тут додивляюся і будемо завершувати. Ну що, друзі, завершуємо ми черговий похід за грибочками. Ці гливи були майже останніми. Я ще знайшов поодинокі фламуліни, але я вже їх не показував, тому що вони такі не дуже великі. Так, декілька маленьких просто я знайшов і все. Так, все, я виходжу на дорогу, йду до машини, їхати додому. Ось, як завжди було Дуже класно в лісі, класно, що є гриби, хоча я нагадую, що сьогодні 1 лютого 2025 року, а гриби досі ростуть. Ось давайте подивимося, як завжди, що ми назбирали. Так, ось такий кошик ми з вами бачимо. Ось що тут є. У нас є молоденькі гливи, як ви бачите. Просто свіженькі такі, так. Є молоденькі фламуліни, дуже гарні, подивіться, такі екземпляри. Трошки старші гливи, я їх з ними подумаю, що з ними робити. Так, і десь тут був перший раз в житті. Ось я взяв грибочок, який називається вухо Іуди. Подивимося. Шкода, що дуже мало, не знайшов багато, але нехай буде. Подивимося, що можна зробити з таким кошиком. Отже, зрозуміло, що набагато менше, ніж минулого разу, але як є, які є грибочки, такі і є. В будь-якому випадку, сьогодні вдала подорож за грибочками. Я хочу всім подякувати за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, пишіть нам коментарі, обов'язково відповідайте на ті питання, які ми вам задаємо. Для нас це дуже важливо. Для нас важлива ваша підтримка. Тому дякуємо всім, гарного вам дня. Незабаром зустрінемося в нових грибних відео. А вам всього найкращого. З вами був канал Lesnichky Travel. Пока-пока. Побачимось.